Оплата комунальних послуг обов'язкова і незмінна. Подати показники лічильників, телефонуючи у відповідні служби, а потім вистоювати в чергах, щоб заплатити за використані воду, газ чи електроенергію. На це потрібні час і терпіння. Нині тернополяни мають кілька варіантів, як зробити це швидко, не виходячи з дому у будь-який зручний час і без жодних комісій.
Цю систему удосконалили.
Етап перший – подача показників.
На сьогоднішній день цього вже зробити.
Це можна зробити через інтернет на сайті www.apps.t.ua, розповідає директор фірми-розробника сервісу Михайло Шидлівський.
І оплата через інтернет. Ну, оплата через інтернет. Значить, на цій сторінці мешканець на цій сторінці кожен мешканець міста Тернополя може побачити історію оплати, які він проводив через банківську систему.
Працює система за принципом єдиної квитанції. Найкраще подавати показники в кінці місяця, з 25 числа, радять комунальники. Через інтернет можна не лише подати показники, а й, маючи банківську картку, оплатити комунальні послуги.
Скажімо, зайшовши на закладку «Історія», які комунальні платежі не приймають, ну і знову підключення.
Повну інформацію про стан оплати комунальних послуг покаже і сервіс www.oplata.t.ua, який працює на базі Приватбанку.
Скажімо, що з кожним місяцем кількість абонентів все більше.
Зайшовши на сторінку «Комунальні платежі Тернополя», знайти потрібну вам інформацію можна за адресою або рахунком платника, який вказаний на квитанції з позначкою «Код».
Відкривши на своєму комп'ютері будь-який браузер і набравши адресу www, власне, де код є код. На цій сторінці користувач має змогу обрати ту службу, яку він хоче оплатити. Вибираємо газ, для прикладу. Що показує ця сторінка? Є заборгованість абонента, яку він може редагувати, може заплатити повністю суму, яка тут виставлена, а може заплатити ту суму, яка була для нього зручна. Ну, вибираємо 10 гривень. Переходимо на сторінку, де потрібно вказати реквізити вашої карточки.
Обравши служби і суми, які хочете оплатити, перейдіть на сторінку з реквізитами картки, її номером, терміном дії і кодом та вашим номером телефону.
Є код CVV, три циферки, і номер телефону для того, інтернет більше 3,5 тисяч.
На нього отримаєте смс з кодом підтвердження, щоб вашою карткою не скористався хтось інший. Не маєте картки?
Які оплати вони проводили.
Стежте на сторінці за нарахуваннями, подавайте показники лічильників чи переглядайте історію платежів.
І це інформація, яка зараз на сьогоднішній день. Для того, щоб побачити свою історію, знову ж таки, нашому абоненту потрібно взяти квитанцію свою з банку, де він проводив оплату, і в самому низу квитанції є стрічечка «Інформація онлайн». Ввівши її в себе на комп'ютері, він попадає на сторінку своєї квартири. Тобто кожен мешканець нашого міста має свій унікальний код, який складається з багатьох символів різних. Чому він такий довгий? Для того, щоб унеможливити, знову ж таки, доступ інших громадян до інформації про нарахування того абонента, який ми зараз тут бачимо.
При оплаті послуг через цей сервіс жодних додаткових комісій споживач не сплачує, кажуть розробники.
Може користуватися цією системою для перегляду історії своїх платежів.
Спрощену систему оплати комунальних послуг швидко і без комісії пропонують споживачам і Приватбанк готівкою чи банківською карткою. Готівковий розрахунок за комунальні послуги проводять через термінали самообслуговування. Таких по місту багато, кажуть у банку, але просять не плутати їх з банкоматами.
У мене немає картки. Нажимаємо, вводимо номер телефону.
На цей номер ви отримаєте СМС з тимчасовим номером, ввівши який авторизуєтесь в терміналі.
Отак просто ми авторизувалися в терміналі. Для того, щоб зробити комунальний платіж, достатньо є в меню «Комунальні платежі».
Обираємо дане меню, далі обираємо єдина квитанція. Комунальні платежі міста Тернопіль. Далі достатньо знати адресу, вводимо або вулицю, номер будинку, квартири.
На екрані з'явиться перелік служб та нараховані суми.
Продовжити.
Відмічаючи потрібні і міняючи при потребі суми оплати, можна розрахуватись готівкою чи карткою.
Або розрахуватися готівкою, або ж розрахуватися карткою. Тобто тут проблем немає, дуже просто.
Якщо ж хочете розрахуватись виключно карткою, не виходячи з дому, Приватбанк пропонує скористатись сервісом «Приват24».
В тому самому Приват24 в настройках зробити регулярний платіж. Тобто кожного місяця з вас буде стягуватись та сума, яка потрібна для оплати комунальних послуг. Автоматично ви собі обираєте тільки число, коли буде списуватись, і прописуєте, або ж це буде якась певна сума стала, або це буде сума для сплати, яка конкретно вже висвітлена для потреби, щоб перекрити повністю борг.